Історично склалося, що після Берестейської унії, яку греко-католицька церква підписує в 1596 році і повертається в лоно католицької церкви, стоїть питання, а де ж перебувати всім тим представникам Київської церкви тут, в Італії, в особливий спосіб в Ватикані, в апостольській столиці. І, звичайно, що це нагальне питання вирішувалося дуже чітко, адже уже в 1600-х роках наш митрополит Київський Йосиф Веніамин Руцький відправляє першого такого представника до Риму, до Ватикану, для того, щоб просити осідок для наших українців тут, для того, щоб могти якомога краще співпрацювати з римською, з латинською церквою. Відповідним першим таким прокуратором, представником був Микола Новак, якого першого відправляють сюди, ієромонах, який приїжджає, власне, з Києва, прибуває сюди. Наступним таким великою постаттю для нашої церкви, який зберігає пам'ять також цей храм, це є митрополит Рафаїл Корсак, якого ми дуже мало знаємо, знаємо великих митрополитів київських, але саме Рафаїл Корсак є прокуратором тут, який, власне, просить в Ватикані цього великого дозволу для того, щоб українці мали осідок тут неподалік від Папи.